Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Запрошую вас на заняття з природознавства. І на початку нашого заняття послухайте віршик. На землі, мої малята, є цікавого багато, але і на небесах дуже дивні чудеса. Скажіть, будь ласка, чи хотіли б ви дізнатися, які дива є на небі в далекому космічному просторі? Впевнена, що так. Отже, про це ми сьогодні і поговоримо. І світити воно вміє, і довкола всіх зігріє, шле проміння у віконце нам ясне, гаряче. Так, діти, сонце. А це що? Срібний є у сонця братик, то він круглий, то рогатий, уночі на небосхилі він пильнує зорі милі. Що це? Місяць. А це що? В час нічний на небі, діти, їх багато, не злічити. Світять, мерехтять і сяють. Хто такі, це дітки знають? Зорі, молодці! Сонце – це величезна розжарена куля. Сонце таке яскраве, що на нього навіть не можна дивитися. Сонце світить і зігріває все навкруги, несе тепло до землі рослинам, тваринам та людям. Сонячне тепло та світло дає природі життя. Місяць – супутник планети Земля. Він теж круглий, але часто нам видно тільки частину місяця. Ми його бачимо таким, як серпик або скибочка сиру чи апельсину. Місяць – нічне світило. Якщо на небі немає хмар, то ніч не така темна, а ясна, бо з неба світить місяць. Зірки або зорі ми бачимо на небі вночі. Зорі видаються нам крихітними цяточками, малесенькими мерехтливими вогниками. Їх дуже багато, безліч. Зірки сяють, мерехтять, іноді падають. Ясної зимової ночі, коли сильний мороз, зірки світять особливо яскраво. Тому люди кажуть, такий мороз, що аж зорі скачуть.
Всім доброго дня! Тема нашого уроку – які явища в неживій природі залежать від сонця? Єдиним природним джерелом світла і тепла на Землі є сонце. Без світла наша планета поринула б у суцільну темряву, а без тепла її оповив би крижаний холод. Під дією сонячної енергії в неживій природі Землі відбуваються різні сезонні явища.
Сонце впливає на неживу природу і стан погоди, температуру повітря, хмарність, опади й вітер. Навесні воно розтоплює сніг, випаровує калюжі, від нього залежить, холодним чи теплим буде день. Земля рухається навколо Сонця, і внаслідок цього руху поверхня Землі освітлюється по-різному. Розташування Сонця на небосхилі в різні пори року також змінюється. Від річного руху Землі залежать зміни пір року. У різні пори року ми отримуємо від Сонця різну кількість світла і тепла. І тому ми знаємо, що влітку в нас тепло, восени прохолодно, а взимку взагалі холодно. Поміркуй, які думки в тебе виникають, коли ти чуєш слово «сонце»? І запам'ятай, сонце – це єдина із зір, що є природним джерелом світла і тепла на землі.
Чому взимку холодно? Бо не вистачає сонячного тепла. Як високо чи низько над обрієм стоїть сонце взимку? Так, низько. А де знаходиться сонце в літні дні? Високо. Яка у нас погода, коли сонце стоїть високо над землею? Тепла, навіть жарко. Розгляньмо вечірнє небо. Якого воно кольору? Так, синього. Небо ясне чи хмарне? Ясне. Що ми бачимо на небі? Зірки і місяць. А де зараз сонце? Зараз ми його не побачимо. Який вигляд мають небесні світила, які видно зараз на небі? Що вони роблять? Світять, мерехтять і навіть зірка падає. От ми, дітки, і познайомились з небесними дивами. Наше заняття завершується, а я хочу у вас запитати. Зараз на дворі зимовий день. Скажіть, будь ласка, як над обрієм стоїть сонечко? Високо чи низько? Так, низько. Скоро прийде весна, а за нею тепле літо. Як над обрієм стоятиме сонечко влітку? Високо-високо. Скажіть, а як світить сонце вночі? Ніяк. Сонечка вночі нема, на небі лише місяць і зорі. І побачити ми їх можемо лише у ясну ніч. Дякую вам за увагу. Ви дуже добре слухали. До нових зустрічей. Бувайте!